Скільки коштують в Ірландії із їхньої овечої вовни вироби, будь ласка, нитки, пряжа для в'язання. І ще то, що ти знаєш, що це воно зроблено не з синтетики, і прямо аж кайфуєш, ти його чіпаєш отак, а воно таке приємне, м'яке. Ну, кепчики. Ірландський стиль. А тут взагалі запах овечки пахне. Тут навіть пахне вовною. Оце щось тепле-тепле, таке прикольне, мені подобається. Такі, вон, бачите, капелюшки є. Не знаю, чи молоді дівчата носять таке, чи це тільки для людей більш поважного віку. Якщо чесно, я таких раніше сумок не бачила. Ну, картата така сумочка. Принт оцей, ця тканинка так виглядає. Такий стиль особливий. Оці маленькі такі. Також симпатично. Такий жакет, он 239. Також колір прикольний, він сіро-блакитний такий, не знаю, камера передає чи ні, але він такий дуже приємний. О, овечка. Всім привіт! Я в Бунраті. Знаходжуся в нашому міні-торговельному центрі. Так, подивимось, що тут у нас продається. Що мені подобається в Ірландії, що в них біля туристичних місць ціни на товари, на їжу не збільшуються. От ми зараз живемо біля замку Бунраті, і цей маленький торговельний центр — це як для туристів більше, але ціни в них що в таких місцях, що в звичайних магазинах, ну, магазини то різні бувають, але ціни в них сильно не відрізняються. Що на сувеніри, що на одяг. Бачите, ось 50% знижка. Було 140, стало 75. Регата. Так виглядає. Це я була сьогодні на прогулянці. Невдала вийшла поїздка в Лімерик. І я вийшла прогулятися, трішки познімала. Там в попередньому відео одна розповідала про зарішній стан у мене, про свої думки трохи. Так як канал про мене, про моє життя, то я цим ділюся. І потім вирішила зайти ось, що в готель не хочеться йти, в магазин показати, бо я якось вже була пару разів, але так детально і не показувала. Бачите, які кофтинки. Ну, такі ціни. Ну, я не знаю, за що тут. Хоча Регата — це наче непоганий бренд. Шмот, так сказати. Чоловічі, також ціна однакова, такі знижки великі. Святкові, напевне, розпродажі. О, тут якісь довгі.
Не то пальто, не то така курточка. Скільки? Ага, 210 євро. Так, треба, напевно, зняти шапку, то я в шапці, мені ж жарко. Фу, блін, аж легше стало. Дивіться, яка яскрава. Ну, я такі, до речі, принти взагалі не люблю. Чогось мені не подобаються на дорослих людях і такі дитячі принти. Чоловічого трохи є. Так, це все розпродажі. Бачите, sale, sale. Прикольно, до речі. Парка вон непогана. Бачите, 99. А була 149. Ну, невідомо скільки, звичайно, там 50%, може трохи більше є. Прикольно. Ось так виглядає, бачите. Мені подобається, прикольно. 149, а була 200. Ну, вона не тепла, але така від вітру. Ранець з такою ялиночкою, бачите? Коштує 64. 65. Кофтина така ось на замочку. Селект. Така тут є нешкіряна курточка. Прикольно, 49 євро, дивіться. Вона під шкіру, це еко-шкіра, але непогано. 19 євро. Я тут ніколи не шопилась, ніколи. Я взагалі собі тут в Ірландії тільки в Пепку купувала щось там в таких типу Зари, Ресерва. А в таких туристичних я ніколи нічого собі не купувала. Такий, бачите, цікавий плащ від дощику. Ну, типу як дощовички, це можна назвати так. 89, а зараз 44. Ну, майже 50% знижечка. Такі ось кофтинки є. 44. А тільки такий джемперочок. 39. А цікаво, що тут по складу? Ну, такий на дотик, наче схоже щось на вовну, але щось я дуже сумніваюся. Хоча колиться, може бути навіть 50% може вовни. Зараз глянемо.
Так, ну що, є тут склад? Покажете нам склад? Ні, 30 не вгадала. 30% вовна. Вул, бачите, і 52 поліестер. І щось там ще, он, де воно там ще. 2 еластани і 16 нейлон. Так що, ну, я думаю, що з натурального тут то буде десь 150-200 євро, плюс-мінус, десь так. Ну, вони і в Україні дорогі. Натуральні речі. Кофтинки. Тут навіть ціни нема, чи є? Нема, не знаю. Теж не шкіра. Сукні вон такі є. Отака сукня, бачите? Десь трохи нижче колін, посередині ікри. 49. Ну, трохи вам покажу хоч, що у нас тут в Бунраті продається. Такі ось кофтинки є. Тут теж трохи є вовни. Зараз глянемо. Так, що це у нас тут? 80 євро. Тут, напевно, і знижки нема. Ну, на дотик, наче навіть вовна. І такі ниточки стирчать. Тепла вона, я думаю. І кусюча чи колюча. Ну що? Ні, тільки 39 вовни, бачите, 24 поліестер, 20 альпака. О, ну, значить, гарний склад. 39 вовна і 3, і 20 це альпак. Я ж кажу, дивіться, виходить 60 майже відсотків натурально. Воно і видно, воно і по дотику відчувається. Зараз, напевне, і не продають абсолютно шерстяних речей, не хутряних, а вовняних. Все одно йде якийсь склад, добавка якась іде синтетична. Ну, по-перше, для того, щоб тягнулося, тому що це ж трикотаж. А по-друге, і здешевлення, звичайно, що. Це також, я думаю, гарний склад буде. Теж альпака 39. Ну, виходить, що 60% це вовна і це круто. Ну, це тепло. О, тут навіть ще сумки є. Ранці є. Якийсь брак на сумці. Видно явно брак, бачите? І за скільки вони це? 44. Хочуть продати за 44 євро. Так, ну це я не знаю, не схоже щось на шкіру, хоча може бути і шкіра. Напевне, шкіра 54. А, ні, зараз 34. Ну, взагалі недорого, я б сказала. Прикольно, до речі, сумка.
На подарунок. Ну, але я передати не зможу зараз посилку. Девід Джонс, Париж. Якби знати, що то шкіра, то я б, напевне, придбала б. Пізніше б мамі завезла б чи посилкою відправила б. Тільки не зрозуміла, є тут ремінець? Є ще ремінець. Ну, це замінник. Я думаю, що це замінник Девід Джонс. Ну, дивіться, 35 євро це взагалі недорого. І вона, ну, не знаю, така сумочка невеличка, але, в принципі, вмістка. Ну, не знаю, мені здається, що якби шкіра, то я б, напевно, і не думала б. Отак от вона виглядає, бачите, на замочку. А із шкірзамінника я якось сумки не дуже сприймаю. В принципі, як для себе, то може й норма, а на подарунок якось взагалі не хочеться. Такі тут є шарфи, бачите, різні. Вже як почала ціну показувати, 19. Шкарпетки. І що? Це якісь крафтові, так сказати. 6,95. Не знаю, я, якщо чесно, також до шкарпеток відношусь дуже спокійно. Знаю людей, які обожнюють шкарпетки різні, там різнокольорові, ну, з принтами. Я люблю чорні і білі. Такі тут є красиві прикраси, кепчики, ірландський стиль 39. А тут я вам вже якось заходила, показувала, ну не знаю, в якому це там було відео по рахунку. Покажу ще раз. Такі тут є ковдри. Так, а ну чи вони дійсно натуральні? Да, ось 95% вул. Натуральні. Хомути є. 49,95. Хомутики. Такі шарфи.
Люди щось купують навіть. Резинові чоботи, вон дивіться, які. Ціни не бачу. Вибачайте, ціни нема. <laughs> Безкоштовно. Сьогодні все безкоштовно. Так. Отакі, бачите, тут є. Не то на лавку, щось таке, бачите, наче і розміром не дуже великого. Синтетичні є ось. А що? А, вони, напевне, не синтетичні, дивлюсь, ціна. 50 євро. Може, хоча на дотик як синтетика. Не зрозуміла. Чи ціна така висока? Ладно, не будемо в цьому розбиратись. Прикольно, мені подобається цвітова гамма оця. Дивіться, як красиво. Я вже це показувала якось вам. Irish Wool. Тапці, що є актуальненько для Ірландії. Теплі, дивіться, які. <laughs> Ой, ну і не дешеві. Зроблені якось не дуже прикольно, якщо чесно, наче якийсь Китай мас-маркет. Але ж я не знаю, чи це китайські, чи ні. О, тут навіть є, дивіться, нитки, пряжі для в'язання. Прикол. Ага, 12 пачок 85 євро. З натуральної вовни, бачите? А ну, дивіться, якщо цікаво. Один 6,50. Тільки вони якісь різні, бачите? Тут типа відрізняється. А 12 штук ось 75-85 євро. Ось такі пачки. Я не в'яжу, я шию. Так що мені це не актуально. Щось тут сталося із підкладкою цього. Брак видно. Дивіться, як висить, бачите? Щось трохи неправильно пошите. Жакет чи піджак, не знаю, чоловіче, 279. О, прикольний світер. Я люблю такі світери. 180. Ну, я ж вам кажу, що якщо з натуральної вовни, 100%, бачите, то вона буде десь біля 200 євро коштувати. Ось вони. Це ірландська продукція, це, напевне, handmade, ручна робота. Ось.
They are nice, aren't they?
Sorry. Так. І ось ще є кофтини. О, це дивіться, який принт прикольний. Також, напевно, натуральна і ручна робота. 225. Під шийку. Це так, як має бути, як я люблю. Якщо світер, він має бути під горло. От я зараз також в такому світрі, тільки що я в синтетичному з Зари, але він під горло.
О, таке, як воно називається? Пончо чи як там? Бачите, з таким рукавом цікавим. Я теж думаю, що це натуральне і коштує 169. Ага, це, напевно, відділ ірландської саме продукції цієї. Цих їх натуральних світерочків, якщо комусь цікавило, скільки коштують в Ірландії із їхньої овечої вовни вироби, будь ласка, вон 149, такий світер є, 100% вовна. Ось такі, бачите, вони от в'яжуть, отакі штуки продають. Із натуральної також вовни ось такий жакетик 159. Тут на них знижок немає. Така штука вон є. А тут взагалі запах овечки пахне. Тут навіть пахне вовною. Оце щось тепле-тепле, таке прикольне, мені подобається. Такі, вон, бачите, капелюшки є. Ціна яка в нас? Капелюшок 40 євро. Ось отакий. Не знаю, чи молоді дівчата носять таке, чи це тільки для людей більш поважного віку. Але ось отакі різні. Чоловіків, до речі, я бачила таких прикольних по окрасу різних головних виробах. А от жінок бачила тільки старшого віку, от в такому прикиді. О, яка цікава сумка. Прикольно. 109 євро коштує. Irish Style. А ось іще є, отакі вони є. О, я б це мамі якусь таку і придбала б, може. Подумаю на рахунок цього. Цікаво, цікаво. Я думаю, їй би також сподобалось. Але що ж, я зараз подивлюсь, ой, зараз зніму відео, <laughs> покажу їй, вона подивиться мій канал і їй буде не цікаво, це вже не буде сюрпризом. Коротше, 105, 100, 110 євро така сумочка. Мені подобається. Прикольно. Вона така вмістка, я думаю, і на ніжках, що дуже актуально, і мама моя любить сумочки на ніжках. Це цікаво також, якось вона розкладається, напевно, так. Зараз, може, мені по руках дадуть. А, і там дві змійки, бачите, така картата така сумочка. Принт ця тканинка так виглядає. Ну, мені подобається, не знаю, якийсь такий стиль особливий. Оці маленькі такі. Також симпатично. Це вони, просто на. Ну, тут вона не вмістка. Моя мама любить щось таке більше, щоб воно було. Вона і невелика, щоб була, але щоб вона була така, щоб туди можна було всяку всячину позакидати. Мені подобається.
Якщо чесно, я таких раніше сумок не бачила. Ну, взагалі я ніде й не буваю, так особливо там не хожу ніде по магазинах часто і нічого такого і не обираю, і не купую, але я перший раз таке бачу. Якщо ви бачили, напишіть в коментарях. Такі шапочки ось є. Також, напевне, з вовни на дотик, наче вовна. Не знаю. 30 євро. Такі, типу, недорукавички. Бачите? Коштує 20. Такі в'яжуть самі. Видно, що це не на фабриці в'язалося, що, напевно, якась людина вдома в'яже. Може, це взагалі цей бренд, це ж бренд Blarney Woolen Mills. Треба подивитись в інтернеті. Може, це там якби чи то міні якась фабрика, чи дійсно все ручна робота. Я не знаю. Треба дивитися, ніколи не цікавилася. Оце дуже приємно, видно зразу, що це натурально. Коштує, зараз скажу вам. 180. Ну, майже 8 тисяч гривень. Ось такий світерочок. Кольорова гама мені подобається. Зеленого багато, такого пастельного, бачите? Ну, я балдію від такого всього. Від таких кольорів. Бачите, такі спокійні, гарні кольори. Якось прямо аж очі відпочивають. І ще то, що ти знаєш, що це воно зроблено не з синтетики, і прямо аж кайфуєш, ти його чіпаєш отак, а воно таке приємне, м'яке. Ну, я не знаю. Ну, може, це я так кажу, тому що я якби швея, і мені матеріали подобається чіпати на дотик, які вони матеріалознавство нам певний час викладали, коли я вчилася. І, до речі, в мене завжди було по цій дисципліні найвищий бал. Бо, о, дивіться, такий жакет, он 239. Також колір прикольний, він сіро-блакитний такий, не знаю, камера передає чи ні, але він такий дуже приємний. О, овечка. Оце Максим. <laughs> Скину йому прикол. Так. Аж такий, не знаю, на шкільну форму схоже трохи. 240 євро жакет. Що, буду я йти? Ого, який теплий світер, нічого собі важкий, 129. Нічого собі довгий такий. Ну, це такий, знаєте, ото взяв, поки його міль не з'їсть, ото воно на роки буде просто.
Так, ну що, Irish Wool я вже пройшла. Тут чоловічий відділ трохи ще є. А, сюди я ж заходила, виходить, що. Паски є. 30 євро. Цікаво, чи шкіряні, чи з синтетики, не зрозуміло. І людей багато сьогодні тусуються. Коротше, все, пішла я. Так, вийшла я звідси. Так, це я йду на який вихід? А, на центральний пішла. Ну ладно, пішли вже. Бо я думала, туди піду через парковку, але піду сюди. Хай вже буде. А людей все більше і більше. О, вже там грає, хлопець співає. Блін, ну у них так класно хлопці співають, грають на гітарах. Голоси в них такі красиві взагалі. І молоді хлопці, і дорослі чоловіки. Якщо то в паб зайдеш, попадеш отак десь на вихідний день, чи коли там є музика, то ну, дуже круто, дуже красиві в них такі ліричні композиції. Ну, мені дуже подобається в них. Я взагалі якось рок трохи і люблю, ну, я завжди кайфую. А я думаю, що це за крик? А це пташки співають. Там на дереві. Ось оце в цьому, бачите, цей Ділі Джойс. Вон. Воно тут. Це в цьому торговельному центрі. Міні-торговельному центрі. Що ялиночка. Красивенько так. Поприкрашено. Трішки з затримкою відео вийде. Не день у день. Тому що мені потрібно ще старі відео повипускати. Так що, друзі, вибачайте, але це не змінює інформації, яку я там показала, і того, що я захотіла вам показати і поділитися. Тому що я вже казала не один раз, що треба якось зайти буде, подивитися, що там за шмот продається. Там з одного боку це одяг продається, а з іншого боку там різні сувенірчики. Ну, у мене ще і наші попередніх якихось там відео також вони було. Можете зайти також подивитися. Ну, що там такого? Якісь статуеточки, свічечки, солодощі, різні там магнітики. Ну, типу такого, кому цікаво. Ну, не бачу сенсу знімати, знову показувати, якщо чесно. Так що сюди, напевне, зайду, сюди цим входом, бо там іноді буває закрито з того боку. Так що, якось так. Ну все, дякую всім за перегляд. І до наступних зустрічей. Всім пока.